Свобода і гідність – це є такі дві справи, яку українці виборювали під час революції у дві тисячі четвертому році і в чотирнадцятому році. Ці дві події ми теж згадуємо сьогодні, День гідності і свободи. І в цих двох подіях, при цій першій події в дві тисячі четвертому році я був ще малий, то нічого не розумів, але з історії, ну, ми всі знаємо, що в цьому відчувається такий дух боротьби, такий бойовий дух в українському народі. І українці під час цих двох подій виборювали собі цю гідність і свободу і не хотіли дозволити, не дозволяли, щоб хтось не залишалися байдужими до того, що хтось намагався водити їх за ніс. Ізраїльтяни також не хотіли, щоб це з ними сталося, щоб хтось з ними так робив. І в першому читанні ми є свідками події встановлення свята очищення і посвячення храму. Це свято було встановлене саме на те, щоб згадувати цю подію, що ізраїльтяни вибороли звільнення Єрусалима, очистили Єрусалимський храм з того, що було в ньому зайве, очистили цей храм з культів, які були їм для них чужими, очистили його з культу тіла, з культу ем, там, плідності, божків плідності, е, божків праці, божків грошей. Від цього всього вони очистили цей храм, звільнили його. І без такого бойового духа цей храм таки залишився б місцем культу цих всіх, цього всього, що є для них чужим. І чужі народи водили б їх за ніс без бойового духа, який у них був. І йдеться про те, що це визволення Єрусалимського храму, очищення його, це було очищення найсвятішого місця для цього народу. І Для нас такою доброю новиною є те, що в кожному з нас теж є найсвятіше місце, яке дав нам Господь Бог, і це є наше сумління. Церква нас нам нагадує, що сумління є найпотаємнішим ядром та святилищем людини, у якому вона є наодинці з Богом і голос якого лунає у його нутрі. Тобто сумління є таким місцем, де ми наодинці зустрічаємося з Богом, де ми можемо, власне, зустріти саме Його, де Бог є присутній в нас, найсвятіше місце в нас самих. І коли Христос сьогодні очищає цей Єрусалимський храм з того всього, що в ньому є зайве, то Він начебто так нагадував нам, що щоби не залишатися байдужими до того, що, до цього голосу, який лунає в нашому нутрі, щоби ми не залишалися байдужими до голосу нашого сумління, щоби ми слухали, що воно нам підказує, щоби ми не були пасивними до цього, не дозволяли, щоби хтось нас водив за ніс, тільки щоби ми йшли за голосом Господа, який лунає в нас самих. А таке може трапитися з кожним з нас, зі мною, з, з кожним з нас може трапитися, що я буду байдужим до того, що мені сумління підказує, буду байдужим до цього голосу Господа в цьому святилищі. І це може трапитися, зокрема, тоді, коли я надмірно уповаю на Боже милосердя. Це тоді, коли я переконаний або переконана у тому, що Бог, ну, Він по-любому відпустить мені мої гріхи, тому навіть попри те, що я не жалію за ці гріхи, навіть попри те, що я не хочу навертатися, всі кажуть, що Він відпускає усі гріхи, то чому я маю навертатися або жаліти за ці гріхи? Бог мені відпустить це. І такі думки означають, що я надмірно уповаю на Боже милосердя. Або коли я переконаний у тому, що Бог так чи інакше <laughs> мене спасе і дозволить мені увійти до раю, тому мені не потрібні добрі вчинки, я не мушу робити нічого доброго, тому що просто Бог і так мене спасе. Це є, власне, надмірне уповання на Боже милосердя.
Якщо щось з цього є про мене, то це означає, що хтось мене водить за ніс. Це означає, що цей дух, цей бойовий дух, якого Христос мені дає, що він потребує оживлення, віднови. Цей дух, бойовий дух потребує віднови, що потребує віднови і таке моє бажання співпраці з Божою благодаттю. Це є, власне, суть, щоб співпрацювати з Божою благодаттю, не бути байдужим, не бути пасивним до справи мого спасіння, не бути байдужим до свого сумління, співпрацювати з Божою благодаттю, власне, через, між іншими, добре вчинки. Якщо я не хочу, щоб хтось мене вів за ніс, якщо я не хочу бути байдужим до голосу свого сумління, якщо це, якщо хочу підтримати того свого бойового духа всередині мене, якщо я хочу, щоб в мені жив Христос, так як Він жив у Марії, яку ми сьогодні згадуємо, то маємо, так як ці люди в Євангелії сьогодні, горнутися до Нього. Увесь народ, слухаючи Його, горнувся до Нього. І нехай нам в цьому допомагає заступництво Пресвятої Діви Марії, яка від дитячих літ вже горнулася до свого Творця, до свого Бога. І також нехай нам в цьому оживленні такого бойового духа, боротьби за своє спасіння, нехай нам в цьому допоможуть теж ці останні, останні дні листопада, останні дні цього літургійного року, коли церква спрямовує наші очі на, на цю перспективу останнього суду, на якому теж Бог буде питати про вчинки любові. Амінь.
Богу подяка.